Слава Україні, друзі! Сьогодні ми будемо з вами визначати, яка найкраща портативна зарядна станція з ємністю акумуляторної батареї, плюс-мінус 500 Вт годин. Отож, у мене сьогодні на огляді Tig Fox T500, Bluetti EB55, Jackery Explorer 500, EcoFlow River Max і GYS Pack 520. Визначати ми будемо по 10 різним показникам, таким як ціна, потужність, час заряду і так далі. Отож, не втрачаємо часу і погнали! Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube каналі STORGOM ми розігруємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду! І перший параметр, по якому ми будемо оцінювати портативні зарядні станції, це ціна. Ну, очевидно, тому що ми хочемо придбати найкращу станцію за найдешевшу ціну. Тому перший параметр – це ціна. І так, на момент зйомок цього відео найдорожчою станцією із всіх присутніх являється Bluetti EB55. Ціна її складає 32 999 гривень. Трошки дешевшою є станція EcoFlow River Max. Ціна її складає 29 999 гривень. Ну, за нею йде це Jackery Explorer 500 EU, ціна 27 999 гривень. І однакову ціну мають у нас T500 і GYS Pack 520, це 26 498 гривень. Отже, в номінації «Найдешевша портативна зарядна станція» будуть у нас GYS Pack і T500. Наступний параметр, по якому ми будемо оцінювати наші станції, являється потужність, тобто та потужність, яку може видати станцію через розетку 220 вольт. Отож, найпотужнішою станцією в сьогоднішньому огляді являється Bluetti EB55. Номінальна потужність цієї станції складає 700 Вт. Наступна це EcoFlow River Max. Номінальна потужність у неї складає 600 Вт. І всі інші станції, це GYS, Jackery і Tig Fox, мають номінальну потужність 500 Вт. Отож, в цій номінації, скажімо так, плюсик отримує Bluetti EB55.
Наступний параметр – це ємність акумуляторної батареї. Я підібрав тут станції, які мають плюс-мінус ідентичну ємність акумуляторної батареї 500 Вт, але все ж таки є деякі відмінності. Отже, Bluetti EB55 має ємність акумуляторної батареї 537 Вт, Jackery Explorer має 500 Вт годин, Tig Fox має ємність 540 Вт годин, EcoFlow River Max має 576 Вт і GYS Power 520 має 518 Вт годин. Отже, найємнішою в цьому плані у нас є EcoFlow River Max. У неї 576 Вт годин. І найгіршою є Jackery Explorer із своїми 500 Вт. Отже, плюсик отримує у нас в цій номінації це EcoFlow River Max. Наступний параметр, дуже важливий для портативних зарядних станцій, це ресурс акумуляторної батареї. Тобто ми з вами розуміємо, чим більший цикл заряд-розряд, тим портативна зарядна станція довше проживе і буде краще тримати свій заряд. Отже, Bluetti EB55 має 2500 циклів заряд-розряд. Jackery Explorer 1000 циклів. Tig Fox має 1500 циклів. EcoFlow River Max має 500 плюс циклів, там в залежності від швидкості заряду і так далі. Ну, ви бачили огляд на цю станцію, тому ви про це все розумієте. І GYS Power Pack 520 має 1000 циклів. Отже, в номінації «Ресурс акумуляторної батареї» плюсик отримує Bluetti EB55 із ресурсом 2500 циклів. І тут, я думаю, варто буде пояснити, що таке взагалі один цикл заряд-розряд, тому що по коментам, я так розумію, що багато хто не знає, як це правильно вимірюється. Так от, повний цикл заряд-розряд вважається тоді, коли ви використовуєте повну ємність акумуляторної батареї. Що я маю на увазі? От, наприклад, ємність акумуляторної батареї цієї станції 500 Вт. Заряджену акумуляторну батарею ви розрядили до кінця в нуль і потім її зарядили. Оце є одним циклом заряд-розряд. А що, якщо ви, наприклад, розрядили акумуляторну батарею наполовину або на 60%? Тобто з 500 ви використали 300 Вт. І поставили акумуляторну батарею на зарядку, знову її загнали до 100%. Це не буде вважатися одним циклом заряд-розряд, тому що ви використали лише 300 Вт. От якщо ви після цього заряду використаєте іще 200 Вт, і сумарна ця спожита ємність у вас буде 500 Вт, оце вже буде вважатися одним циклом заряд-розряд. Якщо я раптом сказав щось тут неправильно, і хтось знає, як правильно вимірюється один цикл заряд-розряду, то, будь ласка, прошу в коменти, було б дуже цікаво це почитати.
Наступний показник, по якому ми будемо порівнювати наші зарядні станції, це швидкість заряду. Ну, в будь-яких інших умовах ми б на нього, мабуть, ніякої уваги б не звертали. Але в наших реаліях, коли дуже часто вимикається світло і у нас є дуже невеличкий термін для того, щоб зарядити ці станції, ми на це звернемо увагу. Отже, Bluetti EB55 заряджається від розетки 220 вольт за 3 години від 0 до 100. Jackery Explorer за 7,5 годин. Tig Fox 5 годин. EcoFlow за 1,6 години. І GYS Power за 8 годин. За 8 годин. Отже, в номінації «Найшвидша зарядка» плюсик отримує EcoFlow River Max із швидкістю 1,6 години. Наступний параметр, по якому ми будемо оцінювати наші портативні станції, це кількість виходів для підзарядки. І я маю на увазі не лише виходи на 220 вольт, а всі-всі виходи, які існують на цій станції. Тобто це USB-C, звичайні USB, виходи під 12 вольт автомобільного прикурювача і так далі. Так от, Bluetti EB55 має дві розетки на 220 вольт, один порт на 100 Вт, 4 звичайних USB, два виходи DC5521 і один прикурювач. Jackery Explorer 500 має 4 USB, два виходи DC5521, один прикурювач і одну розетку на 220 вольт. Tig Fox T500 має 3 USB, один швидкий USB і один USB-C на 100 Вт і одну розетку на 220 вольт. EcoFlow River Max має два USB звичайних, один швидкий порт USB, один USB-C потужністю на 100 Вт, два виходи DC5521, один прикурювач і дві розетки на 220 вольт. GYS Power 520 має два виходи DC5521, два USB виходи, один швидкий USB порт на 100 Вт, один прикурювач і дві розетки на 220 вольт. Отож, в номінації найбільша кількість виходів для підзарядки у нас стає Bluetti EB55. Наступний сьомий параметр, на мою думку, є одним із найважливіших, а саме це присутність або відсутність функції ДБЖ і стабілізації. Отож, почнемо з EB55. Вона і має, і не має водночас функції ДБЖ. Чому? Тому що максимальний заряд, який вона сприймає, це складає 200 Вт. Якщо ви з розетки будете брати при зарядці, наприклад, 500 Вт, то виходить так, що вона буде більше розряджатися, ніж заряджатися. Тобто це неповноцінна функція ДЖБ. Хоча і заряджати, і користуватись розеткою 220 вольт в даній станції можливо. Так само це можливо робити і в Jackery 500. Але мінуси залишаються тими ж самими. Тобто Максимальний заряд даної станції це 100 Вт, а ви з розетки можете брати там 200-300 Вт, і по факту заряд у вас буде йти не напряму, а з акумуляторної батареї. Тобто вона знову ж таки буде більше розряджатися, аніж заряджатися. Так, далі йдемо. Tig Fox 500 взагалі не має такої функції. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете з неї отримати електроенергію через розетку 220 вольт, а вона при цьому у вас буде стояти на підзарядці, вона у вас взагалі не буде видавати електроенергію. Поки вона стоїть на підзарядці, розетка на 220 вольт не працює. Тільки зняли з зарядки, все, ви можете брати з неї електроенергію. Така ж сама ситуація і із GSPAC. Якщо вона стоїть на підзарядці, вона не видає з розетки 220 вольт. Тому так, ну і EcoFlow River Max, як ви вже знаєте з наших попередніх відео, у нього є повноцінна функція ДБЖ. Тобто ви можете ставити її в розетку, вона буде і заряджатися, і одночасно видавати вам електроенергію 220. Плюс до того, якщо в цей момент вимкнеться електроенергія, не буде ніякого ні там малюсінького скачка, і ваш комп'ютер там або інший якийсь електроприлад продовжить собі без проблем працювати. Отже, в цій номінації плюсик отримує EcoFlow. Наступний восьмий параметр, по якому ми оцінюємо наші станції, це додаткові функції, такі як, наприклад, бездротова зарядка, ліхтарик або застосунок на телефон і так далі. Так от, Bluetti EB50 має бездротову зарядку на верхній частині свого корпусу і ліхтарик для освітлення робочої зони. Jackery 500 має виключно ліхтарик. T500 Fox має ліхтарик для освітлення робочої зони і ось такий RGB ліхтар, не знаю, як додаткова функція. Ну, комусь може прикольно буде, що там у нього різними кольорами воно мигає. Далі, GSPAC 520 має лише ліхтарик, і от саме цікаве це EcoFlow River Max. Він має і застосунок на телефон, і систему X-Boost, яка дозволяє і 600 Вт отримувати, ну точніше не отримати, а мати можливість підключати до нього електроприлади потужністю там на 1,6 кВт. Має швидку зарядку і має ліхтарик і інформаційний дисплей. Що я маю на увазі під інформаційним дисплеєм? Те, що тут на дисплеї ви можете бачити час заряду станції в хвилинах або в годинах, час розряду. Тобто ви вже будете більш орієнтовані на те, скільки у вас залишилося до кінця заряду станції, до 100%, наприклад, або ви орієнтуєтесь, підключивши, наприклад, якийсь електроприлад, скільки він у вас пропрацює. Тому в номінації додаткові функції, я думаю, що заслуговує плюсика саме EcoFlow River Max.
Наступний дев'ятий параметр, на мою думку, він є також важливим, це пусковий струм або максимальна потужність, тому що деякі портативні зарядні станції цієї максимальної потужності не мають, і це не дозволяє підключити до них якийсь електроприлад, такий як, наприклад, холодильник, який потребує цей максимальний пусковий струм. Отже, Tig Fox T500 має лише номінальну потужність 500 Вт, максимальної в неї немає. EB55 має номінальну потужність 700 Вт і максимум 1400 Вт. Jackery Explorer 500 має номінальну потужність 500 і максимальну в 1000 Вт. EcoFlow River Max номінальна 600 Вт і максимальна 1200 Вт. GYS Pack 520 має лише номінальну потужність в 500 Вт. І я думаю, переможцем або та станція, яка має отримати плюсик в цій номінації, це є Bluetti EB55 з максимальною потужністю 1400 Вт. Отже, наступний і заключний 10-й параметр, який я вважаю також одним із найважливіших параметрів або характеристик зарядної станції, це вартість одного циклу заряд-розряд. Я взяв вартість самої станції і розділив її на кількість циклів. Отже, що ми маємо? Bluetti EB55 за один цикл заряд-розряду ви будете втрачати 13 гривень 19 копійок. Jackery Explorer 27 гривень 99 копійок. Tig Fox T500 17 гривень 66 копійок. GYS Power 26 гривень 49 копійок. І EcoFlow River Max 59 гривень 99 копійок. Отже, плюсик у нас отримує EB55, тому що вона коштує, якби один цикл коштує найдешевше. А мінус, хоча ми тут мінусів не ставимо, ну, отримав би EcoFlow. Але це ми говоримо зараз про першу серію. Якщо ви будете купувати EcoFlow River 2 Max, то там кількість циклів значно більша, ніж у цього. Тоді ціна самого циклу у River Max 2 складає 10 гривень і 6 копійок. Тобто, якщо б тут був присутній EcoFlow River 2 Max, то він би отримав плюсик. Але якщо ми порівнюємо з цією станцією, то плюсик отримає Bluetti. Отже, підсумувавши всі плюси, переваг і недоліків однієї станції над іншою, ми маємо наступні результати. 0 плюсів у нас отримує Jackery Explorer 500, 1 плюс отримує Tig Fox, також 1 плюс отримує станція GYS Pack 520, 4 плюси отримує EcoFlow River Max. І переможцем, який отримує 5 плюсів, у нас стає, хто б міг подумати, Bluetti EB55.
Звісно, що купувати ту чи іншу станцію я вам не буду рекомендувати, ви самі приймете рішення самостійно, а це відео, маю вам надію, допоможе якраз в правильному виборі саме вашої портативної зарядної станції, яка буде підходити вам найбільше для ваших потреб. Наразі в мене все. Якщо це відео вам було цікавим та корисним, не забудьте поставити йому вподобайку і, звісно, підписатися на наш канал. Не забувайте донатити на ЗСУ і до зустрічі в нових відео.